Друзі, привіт! Ну що ж, давненько в нас не було випуску про Джеймса Вебба і його відкриття. Цього разу, я думаю, привід поговорити справді є, оскільки нове відкриття видається мені ну дуже цікавим. Натяк на присутність екзосупутника, що обертається навколо тьмяного коричневого карлика, це справді непересічна тема. Але найцікавіше тут навіть не сам факт можливого відкриття, а саме спосіб, в який астрономам вдалося дійти до такого висновку. Тож давайте не будемо довго тягнути, а відразу перейдемо до справи. До речі, вітаю, з вами як завжди Іван, і це канал Всесвіт UA. 17 квітня 2024 року група астрономів опублікувала дослідження, в якому описують, як один дивний коричневий карлик випромінює енергію з верхніх шарів своєї атмосфери. Найкраще це пояснюється тим, що цей холодний об'єкт сяє справжніми аврорами. І це, власне, не те, чого ви чекаєте від об'єкта, який ізольований від будь-якої іншої зорі. Насправді про це цікаве відкриття команда повідомила ще кілька місяців тому на зустрічі Американського астрономічного товариства, але дослідження було опубліковане тільки зараз. Перш за все, коричневі карлики – це клас об'єктів, які, можна сказати, пов'язують астрофізику зір і планет. Вони є найпрохолоднішими серед об'єктів, в яких відбуваються реакції ядерного синтезу. Але при цьому їх запросто можна порівняти з Юпітером, з яким є більше спільних рис, ніж, наприклад, з Сонцем. Зокрема, один з найпрохолодніших коричневих карликів має температуру всього 250 кельвінів, і це лише на 100 кельвінів тепліше за атмосферу Юпітера. Ми знаємо, що ці об'єкти всюди сущі, їх відкрито вже тисячі в околицях Сонця, але це не означає, що їх досліджувати легко. Враховуючи їхню тьмяність, такі об'єкти є справжнім викликом для будь-якого засобу спостереження. Оскільки максимум яскравості коричневих карликів припадає саме на інфрачервону частину спектру, космічний телескоп Джеймс Вебб зі своїм надчутливим інструментом Мірі є чи не єдиним на сьогодні інструментом, здатним зробити революцію у розумінні цих дивних холодних небесних тіл. Отже, минулого року команда астрономів на чолі з Жаклін Фаерті отримала час роботи Джеймса Вебба для дослідження 12 коричневих карликів. Серед них були два майже ідентичні об'єкти під назвами W1935 та W2220. Вони справді майже клони, оскільки мають подібну яскравість, температуру в межах 480 кельвінів, розміри дуже схожі на Юпітер, а також схожі спектральні характеристики води, аміаку, чадного та вуглекислого газу. Тому ці два коричневі карлики є чудовими об'єктами для взаємних порівнянь.
Однак, не дивлячись на загальну схожість, команда все ж таки відкрила в їхніх спектрах одну разючу відмінність. W2220 демонстрував лінії поглинання метану, що в принципі варто було очікувати, але W1935 навпаки показав лінії його випромінювання, а не поглинання. Взагалі, метан доволі поширена сполука на планетах-гігантах, зокрема на Юпітері і Сатурні, а також поширена в коричневих карликах. Але астрономи зазвичай бачать, як ця сполука поглинає світло, а цього разу вона навпаки його випромінювала. Але яка енергія змушує метан це робити? Щоб розібратися у всьому цьому, команда виконала детальне моделювання атмосфер обох об'єктів. Їх дуже цікавили тиск і температура, а також як вони змінюються всередині атмосфери. Результат розподілу енергії в атмосфері W2220 був відносно очікуваним, але цього не скажеш про його близнюка, який, схоже, мав температурну інверсію. Простіше кажучи, коли ви досліджуєте атмосферу планети чи коричневого карлика, то очікуєте, що її температура буде змінюватися з висотою. Тобто, чим вище над поверхнею, якщо вона, звісно, є, тим меншою має бути температура. Але цей коричневий карлик демонстрував, що його верхні шари атмосфери навпаки нагріваються зі збільшенням висоти. Насправді, явище, яке називають тепловою інверсією, доволі відоме і спостерігалося раніше в атмосферах як коричневих карликів, так і планет-гігантів. Більше того, воно навіть дуже поширене в сонячній системі і, зокрема, стосується наших двох прекрасних газових гігантів. Зазвичай це пояснюється просто наявністю зорі, яка банально нагріває верхні шари атмосфери. Це і створює, так би мовити, інвертований розподіл температур. У верхніх шарах гарячіше, але зануртеся трохи глибше, і температура падає. Потім вона знову зростатиме, чим глибше ви опускатиметесь, скажімо, в атмосферу Юпітера. Тож все це має сенс для планет та інших об'єктів, які є частиною зоряної системи. Але ось що цікаво, поблизу об'єкта W1935 немає зорі. Він самотньо дрейфує космосом, ізольований від будь-яких зовнішніх джерел нагрівання, і при цьому все ще має температурну інверсію в своїй атмосфері. То звідки це додаткове тепло? Для того, щоб це зрозуміти, команда дослідників вирішила знову повернутися до сонячної системи. Справа в тому, що обидва газові гіганти, Юпітер і Сатурн, мають не тільки теплові інверсії в своїх атмосферах, але також обидва демонструють лінії випромінювання метану. Тож потенційно, принаймні частково, вони можуть пояснити дивні властивості коричневого карлика.
Важливо, що у обох газових гігантів верхні шари атмосфери нагріваються дуже сильно, навіть сильніше, ніж можна було б очікувати від нагрівання Сонцем. Існує якесь інше джерело, яке змушує зовнішні шари отримувати додаткову теплову енергію. Для прикладу, на Юпітері температура термосфери, це один з найвищих шарів, сягає позначки від 800 до 1000 кельвінів. Але при цьому існуючі моделі передбачають температуру не більше 400. Науковці і досі шукають, що саме може бути джерелом додаткового нагрівання, але, звісно, мають кілька пояснень. Одне з них полягає в динаміці нагрітої речовини, яка хвилями може підніматися вертикально з глибин атмосфери. А інше пояснення особливо цікаве завдяки своїй візуальній привабливості, оскільки одним з механізмів нагрівання вважаються аврори. Полярні сяйва на такій планеті, як Юпітер, особливо потужні, враховуючи те, що він має найбільшу магнітосферу в сонячній системі, звісно, після самого Сонця. І ці величезні сяючі аврори можуть передавати свою енергію верхнім шарам атмосфери. Власне, у 2018 році група астрономів перевірила цю ідею. За допомогою обсерваторії Кека вони виміряли розподіл температур планети і, зокрема, як вона змінюється з широтою. Виявилося, що температура стабільно знижується від авроральних полярних областей і до екватора. Також дослідники виявили, що підвищена активність Сонця, яка, власне, і є основною причиною появи аврор, також корелює в часі зі зростанням температури. Тож поки що полярні сяйва залишаються одним з головних підозрюваних у додатковому нагріванні верхніх шарів атмосфер планет-гігантів. Звісно, планетологи досить добре розуміють механізм появи аврор. В основному це високоенергетичні частинки Сонця, які відхиляються магнітним полем планет і взаємодіють з їхньою атмосферою, іонізуючи атоми і молекули. Але це все ще ніяк не стосується коричневого карлика, який не має зорі неподалік, а отже і зоряного вітру. То звідки полярні сяйва? Насправді, на відміну від Землі, де аврори з'являються під час магнітних бур, на Юпітері і Сатурні ці явища постійні. Крім активності Сонця, є ще один цікавий механізм, який змушує великі планети сяяти. І Юпітер, і Сатурн мають активні супутники, які час від часу викидають речовину у космос. Ця речовина, у свою чергу, взаємодіє з магнітними полями і таким чином посилює сяйво цих світів.
Зокрема, супутник Юпітера Іо є найбільш вулканічно активним світом сонячної системи, вистрілюючи тонни лави у відкритий космос. А крижаний супутник Сатурна Енцелад робить те саме, але викидає водяну пару замість розплавленої породи. Тож, чи не може бути щось подібне і на орбіті навколо коричневого карлика? Чи може бути так, що цей світ має власний супутник, який своєю активністю змушує далекий тьмяний об'єкт сяяти справжніми аврорами? Звісно, ідея звучить дуже привабливо, але завжди потрібно розуміти, що це поки що все ще гіпотеза. Потрібні додаткові детальні спостереження, щоб підтвердити наявність якогось іншого об'єкта на орбіті навколо такого тіла, як коричневий карлик. Але якщо аврори справді існують, важко придумати якесь інше їхнє джерело. Хіба що існує якийсь невідомий внутрішній процес, який постачає енергію на поверхню. Або, можливо, це якось пов'язано з міжзоряною плазмою, оскільки, як ви знаєте, космос не зовсім порожній. У будь-якому разі, космічний телескоп Джеймс Вебб робить те, що й має робити, демонструє речі, які дослідники могли навіть і не сподіватися побачити. Як зазначає авторка дослідження, щоразу, коли астроном спрямовує Вебб на якийсь об'єкт, завжди є ймовірність нового приголомшливого відкриття, що насправді надихає. До речі, цікаво, що автори дослідження і всі прес-релізи пишуть про гіпотетичний об'єкт як екзосупутник. Але якщо коричневий карлик – це зоря невдаха, чи не варто об'єкт, який навколо нього обертається, назвати екзопланетою? Напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. А на цьому поки що все. Новий випуск вже буде зовсім скоро, тож залишайтеся на цьому каналі. А якщо це відео вам сподобалось, ви знаєте, що треба зробити. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і допомагайте силам оборони. Слава Україні!